Слава Україні! Друзі, як би не було тяжко в країні вести війну із велетенським Мордором, ну, я кажу велетенським, тому що дійсно 1/6 частина суші, але це як великий слон. Ми потихеньку рубаємо слона по частинам, і він дохне, дохне, дохне. Плюс санкційна удавка, ну, так звані санкції, які накинуті як зашморг на шию рашки-парашки, вони все-таки працюють. Потихеньку, потихеньку, да, вони розтягнуті в просторі і часі, але вони свою дію виконують. І потихеньку це вже починає проявлятися. Ту кількість ракетного озброєння, яке вони могли виробляти до війни, вони зараз не можуть виробляти. Тому ми бачимо паузи між ракетними атаками. Але це не значить, що вони не будуть витягувати старі зразки озброєння, якось їх модернізувати. І будуть, поки вони всі не виздихають, це жахіття буде продовжуватись. Вчорашні там ракетні удари по нашим містам поєднані з застосуванням ударних безпілотних комплексів типу «Шахід-136» по нашим містам, говорять тільки про те, що думку вони не полишили. Вони досі мріють захопити всю нашу територію і знищити нашу державу як такову. Це абсолютно, ну, дегенеративна по суті збіговиська. Я навіть не знаю, як цю коклету цю назвати із 190 там почти народностей, яке ядом дише і хоче, дихає, і хоче, щоб хохли там всі умерли. От, ну, це думка не тільки там маленького бункерного хуйла, а й середнього пересічного громадянина Федерації, щоб було зрозуміло. Але, друзі, у нас потихеньку реформується армія, потихеньку поступають нові зразки озброєння. І не все те, що говорять, це не значить, що його немає. Іде накопичення сили засобів. І повірте, от як би вони там не тужились, не хотіли, як би не тяжко було на фронті, будуть у нас добрі новини обов'язково. І все, що потрібно для цього, з військової точки зору, військовим керівництвом, все робиться. У нас якби ще було, ну, чітке розмежування між військовими і політиками, то було б взагалі прекрасно, а не лазили ці вонючі політики у військові, суто військові справи з метою власного там піару. По-перше, що ссикливі, як чорті що. По-друге, що дурні, як барани. І лізуть, лізуть, лізуть туди, куди їх, ну, взагалі ніхто не питає. Тому, друзі, Чекаємо на гарні новини, а вони обов'язково будуть. І процеси реформування нашої армії йдуть саме під час війни, і вишколи, і навчання, і солдатського, сержантського складу, і офіцерського складу до рівня стандартів НАТО, вони все-таки відбуваються. Навчання проходять як на території нашої держави, так і на території країн НАТО. І ці процеси йдуть і неухильно, ніхто їх не спинить. Дух українського народу, український, я вважаю, що це чисто народна наша армія, дуже високий, і рівень мотивації зашкалює. Як би там не було, попри ті втрати, які ми маємо, ми маємо знищити Мордор на своїй території і закрити це питання, яке тягнеться декілька віків уже, судилось нашому поколінню. Тому, друзі, хто на своїх місцях, як може, допомагає Збройним силам. Кожний по мірі своїх можливостей. Збройні сили виконують свою пряму задачу, визначену Конституцією і народом України. Тримаємо стрій, в єдності наша сила. Все буде Україна. Слава нації!